29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Цей день пам'яті держава започаткувала в 2019-му. Саме 29 серпня, бо з цією датою пов'язаний один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014-му. Саме під час битви за Іловайськ Росія відкрито перейшла кордони України зі своєю важкою технікою. І тоді ж відкрито порушила домовленість про зелений коридор для оточених українських сил. Той коридор став дорогою смерті для багатьох.
Коли 29 серпня почався рух по цих двох коридорах, російські війська, а це кадрові війська, я вже нагадав, це 4 тисячі людей з танками, градами, артилерією і так далі, вони відкрили нищівний вогонь. І були величезні втрати, хоча героїзм наших людей, які рятували своїх поранених товаришів. Одна група бійців навіть захопила село, вибила противника, захопила два танки, все було. Но, на великий жаль, оце підлі засідки, нищівний вогонь, це була сама трагічна сторінка в історії української армії. Вдумайтеся, 366 загиблих, 429 поранених, 158 людей взагалі пропало безвісті, і ми досі не знаємо їх долю. І 300 потрапило в полон.
Ті бої відбувалися в полях соняшника, тому з ініціативи бійців символом шанування загиблих захисників і є квітка соняшника. Проте День пам'яті захисників України є днем пам'яті усіх, хто загинули і, на жаль, досі гинуть за незалежність України, як і тих, хто віддав життя до відновлення незалежності. Пам'ять для українців конкретна, не радянський невідомий солдат. Важливе кожне ім'я і прізвище. Вони загинули за нас, а ми їх пам'ятаємо і шануємо. У Чернігові увіковічнюють і пам'ять у назвах вулиць.
На честь Героїв України посмертно Олега Міхнюка, старшого сержанта, Євгена Лоскота, до речі, уроженця міста Чернігова, які загинули у 2014 году, названі вулиці нашого обласного центру. Далі, уже після повномасштабного відкритого вторгнення російського агресора на територію України, коли відбулася героїчна оборона Чернігова, вдячні чернігівці рішенням Чернігівської міської ради назвали на честь двох героїв, причому вони не уродженці Чернігівщини, це старший лейтенант Максим Білоконь і Олексій Синюк, головний сержант з першої танкової бригади, які 27 лютого 2022 року віддали своє життя Якраз боронячи наше місто Чернігів.
Цього року в Чернігові з'явилася й вулиця бійця тероборони, останні слова якого «Слава Україні» почули чи не у всьому світі – Олександра Мацієвського. По периметру міста військова адміністрація встановлює хрести на місці боїв, а міська рада на місцях, де у 2022-му в Чернігові відбулися трагічні події війни, встановлює пам'ятні стенди «Місце пам'яті». Тут чітка інформація, зокрема і про загиблих, до прикладу, на Масанах.
Треба, я вважаю, пам'ять про хлопців увіковічити. І не якомусь невідомому солдату, там, як ми колись ставили, а ось конкретно три хлопці, які поклали тут своє життя.
До того ж, місто в майбутньому планує зробити і музей стійкості Чернігова, аби зберегти пам'ять про події оборони міста і його захисників.
І цей музей буде відображати якраз подвиг всіх українців, подвиг чернігівців, і якраз це конкретне буде вшанування пам'яті всіх загиблих героїв. Тому ще раз хочу підкреслювати, 29 серпня ми повинні подякувати всім, хто віддав своє життя за нас всіх, за Україну. А по-друге, пам'ять має бути конкретна, ми повинні вклонятися конкретно цим захисникам.